Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Koleos. Автомобіль двохлітровий дизель дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. Власники щасливі, друзі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Приємного перегляду! Honda Civic, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят дев'ять заявленого пробігу, один і вісім бензин, ціна його шість тисяч двісті, номер телефона власника. Ось такий от Honda Civic, автомобіль на реєстрації український, на зимовій гумі, в кузові седан. По комплектації має клімат-контроль, механіку має шестиступеневу. Ось такий от автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія дві тисячі третього року, один і чотири бензин, сто п'ятдесят сім заявленого пробігу. Ціна його три тисячі дев'ятсот, номер телефона власника. Ось така от Шкода Фабія. Автомобіль на простеньких ковпаках, на зимовій гумі. По комплектації має кондиціонер, склопідйомників немає, така простенька доволі комплектація. Dacia Sandero дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пі ай, сто п'ятдесят заявленого пробігу, ціна його п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Номер телефона власника. І ось бачу всі підтверджуючі документи по пробігу. Ось такий от Dacia Sandero. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. один і шість ем пі ай, як всі люблять.
По комплектації маємо склопідйомники, маємо кондиціонер. Салон в гарному стані, сидіння не зачухане. Багажний відсік. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Ось такий, друзі, автомобіль. дві тисячі п'ятий рік, один і шість M P I, сто вісімдесят шість заявленого пробігу. Ціна його п'ять тисяч шістсот, номер телефона. Ось такий от Volkswagen Touranчик. На гарній літній гумі. В синьому кольорі. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіку п'ятиступеневу, чотири склопідіймача. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Ford Focus другого покоління. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель. Ціна його п'ять тисяч п'ятсот плюс торг. Номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий от автомобіль на звичайному кондиціонері. Тряпчаний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Авто дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті одинадцять заявленого пробігу. Ціна його чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Ford C-Max. Автомобіль на звичайних ковпаках, на гарній літній гумі.
У комплектації має мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, механіку п'ятиступеневу. Салончик гарний, чистенький. Ось такий от Ford C-Max, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті сімнадцять заявленого пробігу. Ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от апарат, друзі. Шкода Octavia, машинка в червоному кольорі, на звичайних ковпаках, на гарній гумі. Є форкоп. По комплектації має кондиціонер, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Салончик в дуже гарному стані. Така от Шкода Octavia. Кому цікаво, телефонуйте. Peugeot триста сім S V дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті п'ятдесят три заявленого пробіга. Ціна його чотири сімсот, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot. Автомобіль на українській реєстрації. Має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. Автомобіль семимісний. Ось такий от автомобіль. Має двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, навігацію. Салончик гарний. Авто йде сімимісне. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Renault Grand Scenic, дві тисячі десятий рік, двохлітровий бензин на автоматі. Ціна його вісім п'ятсот євро. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски.
Гарно має гуму протектор. Має також безключовий доступ. Кермо в дуже гарному стані, має дуже крутий салон. Також має двозонний клімат-контроль, навігацію, складання, регулювання дзеркал, чотири склопідйомника, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Автомобіль йде в дуже гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Grand Scenic. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Ford Mondeo дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизель, двісті сімдесят заявленого пробігу. Рідна фарба, ціна його сім тисяч триста п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Ford Mondeo. Ми колись купляли такий клієнту. Клієнт їздить вже третій рік, задоволений. Автомобіль має передні та задні парктроніки, форкоп, має всесезонну гуму. Ось такий от великий Боїнг. По комплектації має клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідйомника, салон в дуже гарному стані. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде на автоматі. двісті двадцять шість оригінального пробігу, заявленого, як пише продавцем, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Номер телефона власника. Ціна його сім тисяч п'ятсот на автоматі. Кого цікавить ось такий от Renault Megane. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. По комплектації має кліма, кліму, підігрів сидінь, чотири склопідйомника, підлокітник, круїз-контроль. Кого цікавить ось такий от Renault Megane, телефонуйте. Chevrolet Cruze дві тисячі десятий рік на автоматі, один і вісім бензин, сто шістдесят сім заявленого пробігу. Автомобіль з Голландії, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його сім тисяч п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий от Chevrolet Cruze. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. В кузові седан. Має задні парктроніки.
По комплектації має мультикермо, має мультимедію, клімат-контроль, чотири склопідіймача, гарний салончик, автомат. Такий от Chevrolet Cruze. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, комплектація Titanium, двісті двадцять тисяч заявленого пробігу, ціна його вісім дев'ятсот, на механіці, номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus, автомобіль на українській реєстрації. Має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. Ось такий от. Має передні та задні парктроніки машинка. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, тканинний салон, механіка шестиступенева. Ось такий от Ford Focus. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Шкода Octavia, дві тисячі десятий рік, один і два бензин, потужність сімдесят сім кіловат, коробка механіка шестиступенева, кондиціонер, ціна шість тисяч триста п'ятдесят. Ось така от Шкода Octavia в рестайлі, десятий рік, в білому кольорі, автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Ось такий от автомобіль має кондиціонер, простенька комплектація, має два склопідіймачі. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель на автоматі, ціна його дев'ять п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touran. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на зимовій резині. Має форкопчик.
По комплектації має мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Такий от Volkswagen Touran, двохлітровий дизель, ціна його дев'ять тисяч п'ятсот, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті двадцять один заявленого пробігу, один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, ціна його вісім тисяч двісті. Номер телефону ось власника. Ось такий от гольф в кузові хетчбек. Автомобіль на зимовій гумі. В кузові хетчбек. По комплектації має клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, має повний електропакет, чотири склопідйомники. Такий от гольфік. Кого цікавить, телефонуйте. Є ось така крута Dacia. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість газ, бензин, двісті двадцять сім заявленого пробігу, ціна його вісім тисяч сто п'ятдесят. Dacia Lodgy. Ось такий от автомобіль. Машинка свіжопригнана з Німеччини. На літній гумі. Ось такий от автомобіль, має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача. Е, нагадую, що це, друзі, газ, бензин. Кого цікавить Dacia, телефонуйте, запитуйте.